Як виходили з цього, яка, з цього стану? Бралася смальта, слиниста маса, і з неї відливалися намистини. Іноді фарбувалися, іноді підбирався тон. І ось, так би мовити, навіть в такому вигляді оці ось прикраси, так би мовити, накопичувались. Дуже часто, я покажу, як по деяким регіонам, ці прикраси формувалися, комплекси прикрас формувалися поколіннями. Я казав про монети. Ось, будь ласка, срібний рубль. Тобто один з найпростіших варіантів. Береться монета, приклепується вушко і все, прикраса пішла. Коли, умовно кажучи, як кажуть, дорого, чи хотіли якось <coughs> виділитися, будь ласка, навіть кераміка. У нас в зібранні є керамічний дукач, тому що це нагрудна іконка, яка могла використовуватися як прикраса. Є керамічний дукач з опішні, з хрестом, з зубчастими краєчками. А чому е, рідкість? А,